Олександрійська молодь презентувала свої ініціативи у рамках проєкту «Академія молодіжного лідерства «ЛідерХаб». Презентація відбулась 25 квітня в молодіжному просторі «Другий поверх». Участь в триденному інтенсиві взяло 7 команд, розповіла Валерія Банник, яка курувала цей проєкт.
До цього у нас було проведено триденний інтенсив навчання для всіх команд. Загалом було 7 команд по 3 учасники. І на сьогодні в нас презентували проекти лише 6 команд, але ми сподіваємося, що сьома потім доєднається. І загалом цей проект він готувався ще з початку 2025 року. Особисто я для того, щоб цей проект втілити в життя, пройшла трьохмодульне навчання в Києві за програмою молодіжного працівника. Мені потім надали можливість податися на грант від ПРООН і ці кошти направити потім на цей проект. Ось. На інтенсиві ми навчали молодь тому, як бути активними громадянами свого міста і про те, що можна не боятися міської ради і загалом депутатів, що це також люди, і вони готові вам допомагати, навіть якщо у вас є якісь там запити, що ви думаєте, що ніхто не відгукнеться на них, але вони можуть допомогти. І під час цього триденного інтенсиву у нас була екскурсія в міську раду і відділи там молоді і спорту, освіти, і молодь безпосередньо спілкувалася з працівниками відділів, і вони вже залучилися підтримкою.
Команди представляли різні навчальні заклади громади. Так, учні Марто-Іванівської гімназії планують зайнятися облаштуванням футбольного поля на території школи. Представниці гімназії номер 15 допрацьовують вже існуючу ініціативу – екопроєкт зі збору і сортування відходів. Вони планують закупити спеціальні баки, залучити ще більше учасників екоакції, а на виручені кошти за сміття закуповувати корм для безпритульних тварин. Створити бібліозони для учнівського читання та тематичний гурток планують учні гімназії номер 10. Коледж культури та мистецтв буде проводити тренінги із ментального здоров'я, тоді як аграрний – з першої до медичної допомоги. А студенти педагогічного коледжу будуть облаштовувати зони відпочинку на Перемозькому мікрорайоні.
Я завжди не втомлююся говорити, що наша молодь – це наше майбутнє, і це не просто слова. Адже це надактивні молоді люди, які бачать перспективи в розвитку саме нашої громади, нашої України. У них дуже багато цікавих і корисних ідей, які здатні реалізувати вони своїми силами. І це потужно, коли молода людина бачить в цьому найкращі успіхи, найкращі результати і готова допомагати всім містянам, нашій громаді розвиватися. Я вражена їхньою активністю, адже мала навіть можливість поспілкуватися з ними напередодні сьогоднішнього заходу на своєму робочому місці. Ми проговорили з ними, як працює депутатський корпус, і вони мали змогу навіть відчути себе молодими депутатами і подивитися, що основного в діяльності депутатів, як вони реалізують свої депутатські повноваження. Одним словом, спробувати себе, можливо, навіть у майбутньому хтось із них стане таким же депутатом, який буде Керувати і допомагати розвивати нашу країну і нашу громаду.
Під враженнями від роботи над проєктами і самі учасники.
Мені здається, такий формат інтенсивів дає великі можливості для молоді, для того, щоб якось проявити себе в багатьох сферах, різних питаннях. У нас питання там до медичної допомоги, якісь парки і так далі. Тобто мені подобається різноманітність. Мені дуже сподобалось, дуже хочеться повторювати цей досвід в різних сферах, в різних питаннях. Сподобалось.
Після огляду всіх презентацій журі відправилося на обговорення та голосування. Було вирішено, що всі команди отримають фінансування на реалізацію проєктів за рахунок ПРООН і міської програми підтримки молоді та розвитку молодіжної політики у поточному і наступному роках. Учасникам також гарантували підтримку та залучення необхідних експертів та служб.